Для мене це в першу чергу ця інформація по ефективності школи, що ми бачимо на дашборді. Та це маржинальність, маржинальність по продуктах, маржинальність, ефективність по викладачах ми можемо подивитися. Це прям сильно допомагає розвиватися в плані фінансовому школи. Кількість проведених скасованих уроків, тобто ну, всі оці статистики, що ми бачимо, вони для нас дуже зрозумілі і з ними можна працювати. Зрозуміло, що можна покращувати. Зрозуміло, там, в якому місяці, чому там минулий місяць, наприклад, у нас впала маржинальність, і ми два тижні гадали, а що ж сталося, чому? <laughs> Я думаю, що раніше ми б цього навіть не помітили. Тобто, ну, якби дохід є доходом, та, ми заробили стільки ж, але маржинальність впала, так? Е, чому? Починаємо шукати, починаємо розбиратися, що могло на це вплинути. Е, і оця така аналітика нам допомагає взагалі по-інакшому подивитися на бізнес, так, е, і його розвивати. Без того, я думаю, це не було б неможливо.